Вітаю, дівчатка, любенькі, сьогодні лайфхак для вас і для нашого жіночого здоров'я. До мене звертається дуже багато жінок з тими чи іншими проблемами в жіночій сфері, і, зокрема, стосовно болючих місячних, або багато може бути порушень, відхилень, тобто ненормальні, некомфортні, коли жінка погано переносить, або страждає, або, як не дивно, дуже багато жінок вже зрілого віку мають дітей, заміжні, і розказують, що цикл жіночий в них не встановився ще з юності. Тобто все життя він якийсь був нерегулярний, або в ту чи іншу сторону зрушений, і якісь от дискомфорти ненормально. Мої хорошенькі, цього терпіти не треба. Цьому є прекрасні засоби натуропатичні для корекції, тоді, коли природа прийде на допомогу. Дивіться, в першу чергу вам потрібно буде ефірна олійка шавлії мускатної, не звичайної шавлі, а саме мускатної. Ось так це виглядає у нас. М? Видно вам? Clary Sage написано на ньому англійською мовою. Ось ця ефірна олійка – це помічник жіночої гінекології. Це допомагає бути нормальному гормональному балансу, місячним нормальним, неболючим, П М С не тяжкий і допомагає в тому числі для настання вагітності, кому треба. Саме ця олійка допомагає жінці набратися життєвих сил, щоб її репродуктивна система працювала гарно і настання вагітності для тих, кому потрібно. Так? І при настанні вагітності ми припиняємо її використовувати, не використовуємо протягом вагітності і далі вигодовування грудьми. І якщо треба припинити лактацію, вже жінка вирішила не годувати більше грудьми, а молочко ще є, так само тоді знову приходить ця жіноча олійка шавлії мускатної на допомогу і допомагає м'якенько, нормально припинити лактацію. Тобто, зрозуміли, так? Вам ще знадобиться ще крем календула. Я думаю, що вже багато хто з вас знає, ну, можливо, такої ще функції не знали. Це також календула, це дуже жіноча рослина. Вона дуже оздоровлює класно жіночі органи. І в цьому кремі без парабенів, тут написано без парабенів, він швейцарський, досить екологічний, дуже потужний. І тут дуже велика концентрація саме екстракту календули. Знеболює при нанесенні навіть зверху на шкіру, це трансдермальний крем, він дуже глибоко вникає, проникає до внутрішніх органів, і він знеболює, знімає спазми, гарно розсмоктує. І от це для нас потрібно як носій для ефірної олійки шавлії, щоб намазати на животик.
І ось цю жіночу парочку, прекрасну шавлю мускатну і крем календула, я вам раджу використовувати. Якщо у вас хронічна така ситуація, ну, задавнена, скажімо так, да, ви давно мучитесь і страждаєте від цих неприємних відчуттів, значить це робите кожного дня. Видавлюєте трошечки крему на долоньку, крапелька туди, достатньо одної крапельки, ну дві крапельки ефірної олійки, і на вологу шкіру після душу або вологою ручкою своєю розмазуєте наш жіночий трикутничок, це лобок і кістки тазові е, внизу живота. В ідеалі два рази на день, зранку і ввечері, ну хоча б один раз в день перед сном, але регулярно, дівчатка, регулярно і протягом кількох місяців. Якщо у вас все добре, все е, хорошо, але ви страждаєте конкретно от в цей період, або П М С, у вас перед місячними дуже болить животик, або ви тяжко переносите сам, самі оці кілька днів, значить почніть за тиждень перед кожними місячними, плюс перші дні, хоча б коли ви цей дискомфорт використ... ви відчуваєте. І припиняєте. І таким чином, отак тиждень десь на місяць ви себе шкодуєте, жалієте, і ви будете здивовані, наскільки у вас буде все краще, комфортніше, буквально за кілька місяців. Ну, а якщо би ви мене ще запитали, як це все закріпити і, ну, ще й і таку вишеньку на торті зробити, то я вам дам ще одну пораду. Є в нашому арсеналі Vivasan такий препарат, який так називається «Молодість назавжди», Forever Young англійською звучить. От бачите, це моя така упаковочка, я вам навіть показую. В упаковці шістдесят капсул. Це масло примули вечірньої з натуральним вітаміном Е. Це здоров'я нашого гормонального балансу, наших обмінних процесів, і в тому числі шкіра, нігті, волосся і вся наша жіноча зовнішня краса. Так от, я рекомендую цей препарат всім дівчаткам віком від дванадцяти до ста дванадцяти років одну-дві упаковочки в рік. Просто одну-дві упаковочки в рік пропивати для підтримки своєї свіжості, молодості і саме роботи жіночого гормонального балансу. Ну і ще один маленький такий бонус вам буде. Тут натуральний вітамін Е. Берете капсулку, проколюєте її голочку, видавлюєте на себе натуральний і хоча б раз на тиждень або два рази на тиждень ви промащуєте всі свої такі зони, де вам хотілося бути молодою і красивою якомога довше. Тобто омолоджуєте себе зсередини і омолоджуєте себе ззовні. І тоді все у вас буде добре, і всі ці наші жіночі дні будуть проходити непомітно, м'яко, ніхто не буде страждати, терпіти якихось больових відчуттів, але треба просто полюбити себе, трошечки приділити собі увагу. Потім не кажіть, що ви не чули цього рецепта, бо я вже його повторювала дуже багато разів. Пока!